У мене друг займається виготовленням сиродавленої олії з різного насіння. А окрім цього, ще я в цьому році виростив гарбузове насіння з голонасінного виду, в общем-то. І відправив я йому насіння своє. І, як бачите, прийшла олія вже. Я вже її розпечатав трохи завчасно. Ще я ніколи не куштував гарбузової олії. Зараз побачимо, що вона на смак. Якщо ви вже пробували гарбузову олію, можете написати у коментарях, чи може купуєте постійно. Ну, який темний колір. Запах такий приємний. Ну да, гарбуз відчувається сильно. Але вона, до речі, дуже корисна. Так просто чайну ложечку в день і супер. Напишіть в коментарях, чи купуєте ви гарбузову олію, чи ні.